Безперебійність руху тролейбусів взимку гарантує дирекція електроавтотрансу. Головна умова – вчасно розчищені від снігу магістралі. В Івано-Франківську курсують понад чотири десятки тролейбусів. Ще два з'являться на маршрутах після ремонту. В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду працівники тролейбусного депо відремонтували три машини та замінили низку електроопор. Щоправда, електротранспортники стурбовані пересуванням тролейбусів вулицею Хіміків, що в мікрорайоні Пасічна.
Там проблемне питання просто те, що практично ми ж маємо чудовий профіль, тобто рівнина скрізь та єдиний спуск, і там навіть нема бордюра вже взагалі. І самі розумієте, що ми їдемо при будь-яких погодних умовах. І що коли несе тролейбус на цьому спуску, то просто немає водію куди притертись, хоча б до бордюру якимось колесом для того, щоб зменшити ту інерційну нагрузку, яка несе тролейбус.
Міський голова розпорядився негайно облаштувати бордюри на вказаній вулиці. В управлінні капбудівництва запевнили, вже проведено конкурс і підрядник розпочне роботи найближчим часом.
В першу чергу, в першу чергу, відфрезуйте спуск. Бо там гармошка, і коли слизько, то тролейбус на тій гармошці водій дійсно не, не має що робити, куди діватися, тому що там і бордюра нема. Тому це в першу чергу профрезуйте, особливо спуск. Самі особисто туди поїдьте і супроводжуйте ті роботи.
Також електроавтотранс має у своєму розпорядженні вісім автобусів. Усі ці маршрутки задіяні в системі громадських перевезень. Однак наявне співвідношення так званих платних пасажирів до безплатних не приносить прибутків, нарікають в комунальному підприємстві. Навіть липневе підвищення тарифу до двох гривень не дало очікуваного результату.
Ми самі з цього питання вийти не можемо. От, і підвищення тарифу нічого суттєво, ну, воно дало, але з ростом цін, знову ж таки, навіть за одинадцять днів цих дивився, що ну що, заплатили тридцять тисяч за пальне, а зібрали двадцять шість.
В Івано-Франківській мерії не виключають можливі вимкнення електроенергії для електроавтотранспорту. Леонід Яковець заспокоює, тролейбуси курсуватимуть за будь-яких обставин. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.